Так як я був добровольцем в перші дні війни, нами було прийнято рішення відкрити юридичну допомогу для наших військових і сім'ям військовослужбовців. Бо після того, як російські війська залишили Київську область, я зрозумів одне, що доброволець – це та людина, яка дуже потрібна, коли потрібна владі, і зовсім не потрібна, коли не потрібна. Я звертаюсь до Президента України, міністра оборони та Генерального штабу Збройних сил України з заявою про вирішення питання обмежено придатних воїнів, які проходять службу в Збройних силах України. Тисячі захисників після тяжких поранень або хвороб виведені поза штат і отримують 400-600 гривень на місяць, але продовжують перебувати в армії. Вони не отримують ні належного лікування, ні засобів для існування. Ви, як влада, повинні вирішити дане питання, тому що наші воїни повинні отримувати належне лікування і належні засоби для існування. Тому що я бачу, що ми для вас, як той доброволець, як я сказав, потрібні, коли потрібні, і зовсім не потрібні, коли не потрібні. Але саме добровольці і народ України спасли вас від ворога і врятували нашу країну.